Пане Анатолію, доброго дня. Останній тиждень, два головною темою, однією з головних військових тем є удари по території Росії. Ці удари стають все більш нищівними. Та дрони, які б'ють по території Росії, заходять все, все, все далі і далі на її територію. Зокрема, ми вже бачимо, що вражаються об'єкти, які знаходяться понад тисячу кілометрів вглиб території Росії. І от останній удар, про який було відомо, це був по авіаційній інфраструктурі, і він відбувся цієї ночі. Але водночас лунають думки експертів про те, що, мовляв, ми не зможемо побачити подібних масованих ударів, як Росія вчиняла по території України у двадцять другому році, через те, що ворог також адаптується до цих атак. На вашу думку, взагалі, чому от саме зараз ми бачимо такі далекобійні удари по території Росії? До чого вони врешті мають призвести та чи навчиться ворог їм протидіяти?
Давайте почнемо з того, що насправді Україна за два роки спромоглась е, виробити певний парк безпілотних систем, який дозволив їй знищувати російські там стратегічні об'єкти. Ми це бачимо, наприклад, в цьому році активне використання певних систем, які дозволяють залітати вглиб території Росії і бити по стратегічно важливих об'єктах. Не треба плутати, наприклад, масовані удари з боку Російської Федерації і удари України по території Росії, тому що є велика різниця, якщо ми кажемо про удари Російської Федерації, вони а, здебільшого налаштовані на те, щоб якомога більше завдати шкоди як цивільному населенню, так і стратегічним об'єктам, а, навіть цивільної інфраструктури. Якщо казати про наші удари, то ми суто б'ємо по чутливим містам економіки або озброєння. Якщо казати про сьогоднішній удар по Борисоглібську, тут слід зазначити, що сімсот одинадцятий авіаремонтний завод являє собою єдиний в Російській Федерації завод, який ремонтує ракетне оздоблення, яке знаходиться у всій фронтовій авіації. Плюс додатково все авіаційне обладнання, яке стоїть на тактичній авіації. Тому насправді це суттєвий удар по можливостям ворога, тому що ми бачимо, що, наприклад, активно використовується фронтова авіація з там ракетами малої дальності, малої дальності по прифронтовій зоні. Тобто це ті гелікоптери, які обстрілюють нас, там, ті літаки, які обстрілюють нас, це все ремонтується на тому заводі. Так, цей завод входить до тактичного ракетного вооруження корпорації російської, яка знаходиться під санкціями як Сполучених Штатів, так і Великобританії, Канади та Є С, ну і України, звісно. Тому насправді, знов-таки, важливо, щоб було знищено, на мою думку, не так виробничі промиж... спроможності, як технічна документація, яка базується на цьому заводі, тому що це є суттєвим ударом по можливостям потім ремонтувати або якось відновлювати можливості там виробництва.
Знов таки, тут треба зазначити, що це було на відстані там до чотирьохсот кілометрів, і ми бачимо, що доволі потужний удар був з цих відео. Знов таки, треба дочекатись супутникових знімків для того, щоб отримати більше інформації, що саме, як було саме уражено. Але повертаючись до того, що ми бачимо, що ми можемо нищити і малим зарядом, наприклад, нафтової е, компанії, або, наприклад, більш суттєвими от, е, удар по Алабузі. Тому, насправді, широкий спектр різних БПЛА, які виконують різні задачі, обходять російське ППО. Не треба казати, що воно у них там прям супер диряве, воно у них все-таки є. Ми бачимо з відео, що вони намагаються якось збити. Тобто навіть стрілецькою зброєю це те теж ППО. А, так, насправді, мало, мало що у них змінилося від сімдесят сьомого року, коли приземлився Цесна на Червоній площі, але все одно ми бачимо і розуміємо, що є певні а, спроби росіян протидіяти цьому. І вони, звісно, будуть в подальшому збільшуватися, тому що ну, зрозуміло, що буде протидія. Але і у нас є рішення на щодо цього, щоб обходити цю протидію, все ж таки бути більш е, точним, більш влучним.
Пане Анатолію, також хотів обговорити з вами, от ви, ви вже торкнулися теми саме протидії, можливій протидії дроновим атакам. Просто якщо от згадувати паралелі, згадується одразу це, коли росіяни почали бити шахедами по нашій території, у нас з'явилися фактично нові загони, тобто це були саме от мисливці за дронами. І от Україна продемонструвала приклад ефективної боротьби з цим новим видом озброєння. На вашу думку, чи можливо, враховуючи те, що Росія також може адаптуватися до цього, але й враховуючи, що території там більші, що Росія врешті знайде спосіб якось повністю протидіяти таким дроновим атакам, чи це неможливо?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про протидію, то так, вони будуть намагатися створити певні мобільні групи на кшталт наших, тому що вони бачили, що є дієві інструменти. І тут важливо не в протидії, тут важливо виявлення. Тобто як вони будуть виявляти ці системи. А якщо казати про можливість систем виявлення, то треба не забувати, що Росія активно позиціонувала себе системою «Панцир», яка мусила виявляти такі системи БПЛА. Але, як бачимо, внаслідок експлуатації вони не зарекомендували себе все ж таки, не підтвердили ті тактико-тактичні характеристики. У них були певні проблеми ще, коли вони стояли в Сирії, замість того, щоб там бачити певне повітряне ціле, вони лопасили по зграях птахів. Тому насправді є проблематика, наскільки швидко вони відреагують, наскільки вони швидко спробують змінити і вирішити це питання. Зрозуміло, що вони будуть намагатися щось зробити, Але е, я би звернув увагу на те, що на відміну від Росії, наш парк Б П Л А різноманітний і він е, більш цікавий в сенсі протидії проти систем наземних. Тому насправді їм треба буде шукати дуже велику кількість рішень, але знов-таки хочу звернути увагу, що е, протидія проти Б П Л А, тобто проти е, того, що летить на низькій висоті, на невеликій швидкості і з, мало, з малою площею, е, це виклик для всього світу наразі, тому що ми бачимо, навіть в Ізраїлі є певна проблематика навіть з тим сталевим куполом щодо протидії таких систем. Тому і тут є потреби, але знов-таки Україна вже на півкроку в рішенні цієї задачі, тому що ми бачимо, є виявлення, є знищення, але треба автоматизувати цю систему для того, щоб зменшити присутність от таких мобільних груп. Все ж таки, це ж ресурс, це люди, і є, ну, треба створювати можливості знищувати автоматично.
А от також хотів обговорити з вами такий виклик, який от наразі є там для нашого суспільства, для нашого війська. Це, зокрема, використання Росією кабів, тобто бомб з встановленою системою керування на них. І от, зокрема, масовані удари по цивільній інфраструктурі Харкова, про які ми чуємо останні вже кілька тижнів. А їх от експерти часто пов'язують саме з тим, що Росія використовує свої модернізовані авіабомби керовані. На вашу думку, чи пов'язані ці, ці можливості щодо атак міста Харків саме з тим, що у росіян з'явилися більш далекобійні бомби, та чи означає це, що потенційно будь-якому місту України зараз, до якого може долетіти подібні бомби, загрожує така ж сама небезпека, як і Харкову?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді Росія активно використовує по всій прикордонній зоні авіабомби і по прифронтовій зоні. Тому ми бачимо, що, наприклад, вони навіть ці каби по тисячу п'ятсот фаби, двісті п'ятдесят, п'ятсот вони використовують навіть проти звичайних окопів. Тобто тут не, навіть не йдеться про, наприклад, якісь укріплення, бліндажі або ще щось. А, знов таки, Росія воює по принципу вижженої землі, тобто вона знищує все на своєму шляху для того, щоб легше було зайняти цю територію. Вона воює до останнього солдата, до останнього літака, тому ми бачимо цю навалу з боку росіян щодо застосування кабів, тому що вони відчули, що це дієвий інструмент в їхніх руках. Але знов-таки тут є протидія. У нас була протидія спочатку з застосуванням там блуждаючого Петріота, який велику кількість літаків знищив. Тому, знов-таки, тут є е, потреба в посиленні протиповітряної оборони за рахунок, наприклад, отримання певних систем, які зможуть знищувати ці літаки на певних відстанях. Є потреба, знов-таки, в посиленні протиповітряної оборони літаками. Якщо ми повинні дочекатися еф шістнадцять, ми зможемо казати про використання літаків еф шістнадцять, але тут треба бути уважним, що будуть використовуватися літаки по території Російської Федерації, наскільки західні партнери дозволять нам все ж таки використовувати. Хоча, знов-таки, давайте згадаємо один із виступів Яна Столтенберга, на якому він зазначив, що а, Україна а, може бути використовувати літаки еф шістнадцять для ударів по стратегічних цілях на території Російської Федерації. Що може бути в якості стратегічних цілей? А, в якості стратегічних цілей можуть бути системи пускові а, для цих же балістичних ракет, які знаходяться на землі, а, можуть бути літаки, які підлітають там до кордонів України. Знов таки, за рахунок залучення літаків еф шістнадцять або систем Петріот на прикордонні України, ми можемо казати про створення певної такої буферної зони на, на десь на сто вісімдесят кілометрів, на яку а, російські літаки не будуть підлітати. З урахування такої відстані можемо казати про те, що а, це унеможливить використання кабів. Знов таки, треба не забувати, що для того, щоб закрити повітряний простір, навіть, ну, зрозуміло, що дієвий інструмент – це літак, який підлетів, знищив і улетів. Якщо ми кажемо про системи наземні, ті, які можуть справлятися, наприклад, Петріот, то треба не забувати, що окрім Петріотів, треба системи, які би закривали, би захищали самі Петріоти, тому що насправді так будується протиповітряна оборона. Великі системи е- охороняють е- великі міста, великі ділянки території, але ці е, великі системи захищають більш-менш менші системи протиповітряної оборони. Тобто це комплексний підхід. Тому насправді е, є рішення, є потреба в отриманні систем, е, таких як Петріот більшої кількості, еф шістнадцять, ну і, звісно, дуже хотілося б отримати систему ТХАТ, котра реально зможе закрити повітряний простір над Україною від балістичних ракет, від аеробалістичних ракет і всієї тої навали, можливо, яка може бути направлена за рахунок там допомоги Росії з боку Ірану або Кореї.
Будемо сподіватися, що наші західні партнери надаватимуть нашому війську необхідну і своєчасну допомогу, а наші повітряні сили зможуть ефективно цю допомогу використовувати у війні проти супротивника. Дуже дякую вам, пане Анатолію, за це інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Я думаю, нашим глядачам було також цікаво послухати.
Дякую.